Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла з тривогою, але обстрілів не було. Дякую нашим силам оборони за те, що постійно виконують на високому рівні бойові завдання. Ситуація в регіоні повністю контрольована, але хочу нагадати, що рівень загроз ракетно-дронових ударів залишається дуже високим. Наразі у Чорному морі знаходиться 7 ворожих кораблів, але серед них немає ракетоносіїв з ракетами морського базування типу «Калібр». Дуже уважно слідкуйте за новинами, за офіційними джерелами інформації, тому що ситуація може, звичайно, змінюватися. Ну і бажаю усім нам продуктивного дня. Не забуваємо, що найголовніше, що є у нас, це віра та підтримка в Збройні Сили України. Працюємо на перемогу разом. І обов'язково, як би важко не було, давайте посміхатися. А також дуже прошу вас зменшувати напругу споживання електроенергії у відповідні години. Наразі в Одеській області та місті не заплановані проведення стабілізаційних заходів з віялового відключення. Ті відключення, які є, це ремонтні планові або аварійні роботи. Не забуваємо, сьогодні енергетичний фронт є теж дуже важливим. Отож, працюємо на перемогу і пам'ятаємо, що Україна понад усе. І вражені традиційно кожної хвилини кажемо: ласкаво просимо до пекла. Ми вас усіх знищимо та вб'ємо, тому що це майбутнє нашої держави, наші життя, наші діти, наші онуки і наша Україна. Посміхайтеся, дійсно, прошу вас, посміхніться. Все буде добре. До зустрічі протягом дня.